Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Якщо всі ми покаємось, звернемось до Бога і будемо ходити в правді перед Богом, що тоді буде? Якщо ми до Бога лицем, і Він до нас лицем. Якщо людина надіється на себе або на якісь сили, що Біблія каже? Проклятий. А той, хто надіється на Бога, благословенний. І висновок простий: криза в світі залежить від кризи в церкві. Якщо не буде кризи в церкві, не буде кризи в світі. Якщо церква буде світлом та сіллю, тоді світ буде освячуватись, перетворюватись, будуватись. Якщо криза в церкві, якщо церква вона плотська, мертва, мирська, тоді само собою це криза, і тому смерть буде приходити на весь світ. Бог може вирішити, що вже в цьому році буде крапка. Є Бог, ми йому молимось і просимо, щоб вже в цьому році було вирішене питання, щоб це все безумство було зупинене. Через це розуміємо, коли один ти це робиш, або коли всі ми покаємось та звернемось до Бога.